Дякую, що ро- обманули мене.
А що обманули? То магія?
Ну, по-доброму, по-доброму, магія. Так, так. Стоп!
Ось тут?
Може бути, нехай.
Чи м- може якась попередня?
Ні, не, все, нехай, нехай, нехай. Так, і що тепер?
Візьміть карту. Покажіть її усім. Я її можу бачити.
Так.
Це в нас 6 черва. І так, зараз я ще раз замішаю карту. І ще раз в будь-який момент скажіть стоп.
Стоп!
Ось тут.
Так.
Я можу ще пролистати.
Ні, нехай буде.
Дивіться, це дуже е, унікально. Було стоп, тому що ви попали на ту ж саму карту.
Ну, ясно. Це, мабуть, я помилився. Да.
Ні, я, я трошки розкажу секрет. Насправді тут є дві шестірки, одну я шестірочку відкладаю. Сюди в кишеню. Давайте ще раз скажіть стоп.
А що це дасть? Все одно ви виграєте.
Ти ж на казино.
Отут, ось ось оця карта мені дуже подобається.
Ось тут. Ось це, ну дивіться.
Називай.
Шестірку червову ми забираємо. Скажіть в будь-який момент стоп.
Терпіння, терпіння. Ось, ось вона.
Ось це.
Цей фокус я називаю ефект дежавю.
Точно.
Ні, дивіться, наскільки.
Візьміть
Ви випадково не снайпер?
Ви, ви мене навчили рахувати до шести.
Ні, просто дивіться, ви дуже прям, прям точно, бачите, тут. Е...
М, да.
Да.
Спатиму я погано.
Дивіться, ви ж могли в будь-якому місці сказати, стоп, тут е, всі різні е, е, карти.
У нас була інша мета, Юра. Щоб пацани розслабились.
Але я вам відкрию секрет. Насправді цей фокус дуже легко показувати. Дуже легко, чому? Тому що тут всі карти в колоді 6 чірва.
А ні, та тільки що були не ті.
Але ж тільки що були.
А? Дякуємо Юрчику, давайте поаплодуємо.